Всім привіт! Ви на каналі Усього потроху. Настала осінь. Вибирав я картоплю і ось замітив ліщину і лісові горішки. Є, звісно, і червиві, але що мені дуже дивно, як до цих пір їх тут ніхто не визбирав. Дивно дуже. Зазвичай дуже люблю смакувати лісовими горішками, і мені було дуже дивно їх тут побачити, тому вирішив собі назбирати декілька штук, ну, як то кажуть, посмакувати. Ось таке дерево ліщина. Бачите, є горішки не тільки на землі, на дереві їх теж багато, тому трохи зберу на землі, трохи обірву з дерева. Досить таки велике дерево, і щоб нарвати або назбирати багато горіхів, потрібно на нього вилізти і обтрусити. Але часу в мене немає, тому швиденько зберу з землі та обірву з дерева те, що можу достати.
Перебрав лісові горішки. Ось їх в такому пластиковому ящичку зберігаю. Нехай підсохнуть і можна буде посмакувати. Ось, бачите, навіть не замітив. Один червивий, другий червивий. Прибігли мої два господари. Муська, ведмедик, два котика, йди сюди. Пам'ятаєте того дармоїда? Ти такого їсти не будеш. А на вулиці падає дощ, і поїхати на рибалку, щоб тобі рибку піймати, поки що немає змоги. Друзі, а ви збираєте лісові горіхи? Пробували їх? Смачні вони вам? Пишіть в коментарях, буде цікаво почитати.